Історія з життя. Нещодавно отримала класну пропозицію по роботі, гроші, перспективи, все таке. Але одразу відчула, що щось не так, що ну я не прям в захваті від цієї пропозиції. Але при цьому одразу прийшла тривога, що а раптом я відмовлюсь, і це мій останній шанс, і я потім буду шкодувати, і все таке. Якщо вам знайоме це відчуття, то знаєте, що це класичний FOMO, страх упустити можливість. І часто цей страх штовхає нас хапатися за все підряд і далі привіт вигоряння. І тоді я вирішила зробити паузу і звіритися зі своїм баченням на рік, три, п'ять, і відповідь стала очевидною, що це взагалі не те, що мені потрібно. І коли я відмовила, я відчула не жаль, а полегшення, наче я скинула якийсь важкий тягар з себе. І це відчуття називається джомо, це радість від усвідомленої відмови від того, що не веде вас до цілей, не співпадає з цінностями або просто буде красти життєву енергію. Тож, якщо зараз відчуваєте, що взяли на себе забагато або відчуваєте провину за відмову, то пам'ятайте, що кожне «ні» іншому – це так собі та тому, що для вас справді важливо.